І всім привіт! Ви на каналі Brain_bubblegum.
І сьогодні у нас пінопластові літачки челендж.
У нас сьогодні У нас сьогодні чотири раунди, і ми дізнаємось, хто краще кидає ось такі от літачки.
У нас буде всього один літачок, а не два, бо літачок Кирила ріпнув.
Ви на каналі Brain_bubblegum.
Погнали!
І у нас правила цього челенджу. На протяженні чотирьох раундів ми будемо кидати ось такий от літачок зі світяшками. Крутий. Ми будемо це все робити на отакому стадіоні. У нас буде чотири раунди, і по закінченню цих чотирьох раундів ми, у кого буде більше балів, той і виграє. І у нас приз, це ви дізнаєтесь в кінці відео. Ми не будемо вам палити, будемо тримати інтригу. Перший раунд!
Flip, flap, floober duber blop.
І у нас перший раунд. Перший раунд — це хто далі кине. Нам треба взяти цей літачок зі світяшками і кинути якнайдалі. У кого він далі полетить, той отримає один бал і отримає перемогу в цьому раунді. Починаємо! Так, і у нас Влад починає кидати якнайдалі. Ой-ой-ой. Побігав, побіжав, побіжав.
Вот тут він впав.
І отут у нас впав літачок.
Боляче.
Блін. Ми зараз помітимо і повернемося до мене вже. Так, ми помітили Владовий кидок літачком. І зараз буду кидати я. Раз.
Два, три.
Два.
О, Кирило закрутив!
Я вже закрутився десь.
Подстава!
Подстава.
Я виграв.
Ну да. І літачок впав тут. Ну, бачите, розстояння велике, тому ось так.
Тому... Да уж.
Переходимо до другого раунду.
Flip, flap, floober duber blop, floober duber beep, og flop. Flip.
Ребятки, і у нас другий раунд. І ми, ребятки, цей самольотик повернули з царства мертвих, тому на один раунд. І у нас в другому раунді буде у кожного по дві спроби, і він називається «Зроби сальто і получи за це бал». Наприклад, якщо я зроблю одне сальто, то в мене буде один бал. Якщо два сальто, то два бали. І так у кожного. Е, тому ми переміщаємося до другого раунду. Так, Кирил вже готовий. Давай. Раз.
Го-го-го.
Перша спроба, давай. Раз, два, три. <laughs> Немає. Друга спроба, Кирил.
Сальто?
Одне, ну, одне було, одне було.
Сальто. Одне було, одне було. Ну, то розпасться.
Він знов...
Переходимо до Владових справ. Тепер Влад.
У мене буде інша стратегія, я буду вверх кидати. Хоча б там, де побільше вітер. Ну, одне було.
Було, було, перша спроба.
Ну ладно.
І друге. Ого, прям
У-у-у-у-у!
класно. Два бали.
Ребятки, два сальто.
Flip, flap, fluber duber blop, fluber duber beep og flop. Flip.
І у нас третій раунд. Третій раунд це у нас хто далі кине літачок. Ну, як хто далі кине літачок? На більше на точність. У нас буде цифри від одного до п'яти. У нас десять метрів. І у нас можна отримати від одного до п'яти балів. Якщо ти попадеш на п'ять, то ти отримаєш п'ять балів. Це потужно. У нас буде у кожного дві спроби. І якщо у нас, наприклад, попадає от тут п'ять, і попадає тут, то це теж рахується. Якщо попадає посередині між чотирьох і п'яти, то це у нас вирахується як чотири. Отак от. І у нас буде дві спроби. Хто далі докине до дві спроби, той і виграє. Починаємо! Так, починаємо. А, зараз я крило тільки починаю. Поломився.
Зараз на паузу поставимо. Все, Кирил механік починив його, давай, пускай.
Стартової лінії поїхав.
Так, я зараз поміняю. Сюди, кидай. Так, реб... У-у-у!
Це п'ять?
Ребятки, ми це рахуємо чи ні? Ну, давайте так, він не на трасі.
Да!
І ми це зараховуємо.
У мене п'ять балів!
Тобі можна вже не кидати. Чи кинеш?
Можна, можна.
Кинеш?
Я хочу ще раз п'ять.
Але в тебе все одно не буде десять, в тебе буде п'ять.
Я знаю.
Ну добре, Кирил хоче ще раз кинути. Так, і друга спроба Кирила.
А тут в мене
Так, і в тебе...
три, а, чотири.
Ну, чотири ровно, от бачите? От, чотири. І ровно самоліт.
І він отам десь упав. Вот так от. Переходимо до Влада.
Переміщаємося. Да.
Так, і тепер дві спроби Влада. Поїхали. <clears throat> Біжим дивитися. Це два. Ні, три, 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 три.
Це три. Ну, тут майже три.
Два. Два. Владик, два. Так, давай. Поїхали.
Так це не все.
Це один. Один. Ну, виходить, Влада два бала.
О.
Ребятки, у нас четвертий раунд, і у нас під час третього раунду произошла аварія з літачком, але він.
Жорстко побомбив.
Але вона, він може літати.
Бомбер.
Зараз у нас скоріше зараз у нас у нас зараз е, шостий раунд. Ой.
Да. Четвертий.
Шостий раунд. Коротше, ребятки, е, зараз рахунок шість п'ять. Тому ми м- тут два варіанти. Або Кирил виграє, або в нас буде нічия. Е, В нас буде в раунді ось така от драбина. Ми на неї залазимо і кидаємо. У кого воно далі полетить, ну, полетить е, самольотик, то і виграв.
Погнали! Так, Влад залізає на драбину, я теж за ним залізу, щоб було краще видно.
Ну дивіться. Ми будемо кидати куди?
Куда?
Жорсткий вітер. Я програю в цьому. Ну давай. Воу, воу, воу!
А!
О! Ну вот. Ідемо помічати.
Все, Влад пішов помічати, я його чекаю тут.
Так, тепер Кирил на драбині, ми помінялися місцями. Кидай, Кирил.
Вирішальний раунд.
Рішальний. Ну він, вон моя мітка.
Поїхали!
І куди він впад... Ну, ребятки, нічия в нас.
Ну да. Нічия шість шість!
Flip, flap, flooba dooba blub.
Ви були на каналі Brain_bubblegum. Ми зняли такий крутезний ролик для вас. Пінопластові літачки челендж. У нас нічия.
шість шість, тому у нас після того самольотика залишились обої. Ребятки, я його купив вчора за вісімдесят гривень. Тепер його можна викидувати. Ну, я його ще буду пускати. У нас, ребятки, нічия, давно у нас нічиїх не було. А який в Кирил у нас приз?
У нас приз.
А нікого не буде, бо нічия.
Так!
Отак от получилось.
Ну і у- взагалі у нас повинен був приз бути це мій літачок. Але ну у нас ні...
Але він ріпнув.
Да, у нас нічия і в його немає, считайте вже.
Ну да.
Він десь.
Кстати, ребятки, ви набрали соточку на. Ну, набрали соточку на е, самокатах, самокатах, тому вийдуть електронні самокати.
Ви на каналі Brain_bubblegum.
Погнали! Пока.